Хочу з вами багато про що поговорити, але розпочну, очевидно, з того, як Збройні сили України атакамсами, очевидно, зірвали шикування на одному з полігонів Луганської області. Кажуть, російське командування вишукувало бійців для того, щоб провести з ними там якусь інформаційну, можливо, роботу і відправити їх на позиції в Очеретине. Коли росіяни зрозуміють, що не варто збиратися ось так купою, бо бавовнить?
По-перше, я думаю, що доречно у зв'язку з цим привітати еліту Збройних сил України, особовий склад сил спеціальних операцій з їхнім професійним святом, побажати їм здоров'я і всілякої удачі у боротьбі з російським інтервентом. І в цій даній конкретній ситуації я сподіваюся, що не обійшлось без активної роботи як сил спеціальних операцій, так і спеціальної розвідки, завданням якої у воєнний час здійснювати конкретні заходи безпосередньо на території ворога. Що стосується даної конкретної ситуації, то ми можемо констатувати, що нарешті поступає та зброя, яка потрібна Україні, по-перше, з боку наших американських партнерів, і ефективно працюють наші розвідувальні структури і кіберможливості для того, щоб розвідувати ситуацію і на тимчасово окупованих територіях України, і на територіях Російської Федерації по всій її глибині. І в даному конкретному випадку ми можемо говорити і про потужну координацію дій із розвідувальними структурами наших партнерів, зокрема в царині космічної розвідки. Безумовно, що це дає підстави для того, щоб серйозно кошмарити ворога, тиснути на нього психологічно, подавляючи його моральний і бойовий дух. І це засвідчує вкотре, що незважаючи на ті проблеми, які є ще поки що на лінії фронту у наших Збройних сил, вже приступили наші воїни до реалізації от таких операцій по враженню тих об'єктів, в тому числі і особового складу, які загрожують в майбутньому на фронті, тому що планувалося передислокацію цього особового складу на відповідну ділянку фронту. Ну і ми спостерігаємо, як і в Криму бавовна запалюється, і на певних прикордонних територіях бавовна горить, і далеченько від лінії фронту на території Російської Федерації вражається досить ефективно нашими безпілотниками відповідні об'єкти. І це, безумовно, приносить користь, піднімає настрій і у суспільства, і у Збройних сил. І це зайвим разом доказує, що майстерність і нашої розвідки, і наших різних видів Збройних сил, і Служби безпеки України невпинно зростає і приносить користь. І це дає підстави говорити про те, що все-таки наші шанси на те, щоб повністю звільнити всю тимчасово окуповану територію від ворога, зростають, і ми можемо бути впевнені, що це і відбудеться.
Пане Василь, ну от, власне, принагідно тоді хочу запитати про те, що ви думаєте про системність і ефективність враження об'єктів військових, що важливо, легітимних, в глибокому тилу Російської Федерації, тому що ми фактично бачимо такі прецеденти, коли певного типу БПЛА пролітають ледь не 2000 кілометрів до аеродрому Оленя, вражають там досить серйозну ціль, досить дорогий літак Ту-22М3. Українська розвідка підтвердила сьогодні вражайність цих вихідних, зокрема. Ну і це ж не єдиний факт. Ми ж бачили такі операції вже і достатньо далеко. В цьому контексті розуміємо, що російська ППО не така вже і унікальна, як вони то собі нею хизувалися. Але я навіть не про те. Я про те, що наскільки ми самі собі розв'язали руки в контексті зброї такої далекобійної, тому що наші західні партнери не дуже нам дають на те добро.
Так, я з вами згоден. Тут є проблеми, і ці проблеми зв'язані із такою хибною, як на мене, стратегією управління ризиками ескалації, але вони щось, ця стратегія діє в односторонньому порядку і на користь Російської Федерації, тому що росіяни не бояться ескалувати якраз ситуацію на території нашої країни, вражають всі, які тільки можливо, і куди вони дістають цілі, і перш за все мирні цілі, мирні об'єкти, та ж лікарня Охматдит, як ми знаємо нещодавно, Адоніс і все таке інше. Тому в даному конкретному випадку ми повинні розуміти, що ті потужності, які появляються в Україні в результаті виробництва власного оборонно-промислового комплексу, вони дають уже нам певні можливості і немалі для того, щоб вражати от такі цілі, про які ви говорите, і далеченько вглиб Російської Федерації. Більше того, нещодавно у черговому зверненні президент України заявив, що є підстави говорити про те, що ракетна програма рухається у правильному напрямку, і Україна незабаром матиме власні засоби дальнього враження, засоби ракетні, перш за все, дальнього враження, і в цьому відношенні ніхто ніяких заборон українській стороні робити не може і не буде. І, безумовно, Україна за весь цей час широкомасштабної збройної російської агресії Російської Федерації не порушувала жодної статті, жодної норми, ніяких конвенцій і міжнародного законодавства, яке регламентує діяльність обох сторін під час збройного конфлікту чи збройної агресії в тій чи іншій точці світу. І це дає, ще раз скажу, підстави для того, щоб давати привід і нашим партнерам нарешті припинити оці всі абсолютно неприйнятні заяви, що якщо ми дозволимо, то це може привести до ескалації. Уже більшої ескалації, ніж є стосовно України з боку терористичного геноцидного режиму, мабуть, і очікувати не слід. Але в той же час ми прекрасно усвідомлюємо, що в лідерській країні Сполучених Штатів Америки зараз відбуваються дуже жорсткі і активні виборчі процеси, пов'язані із вибором чергового президента цієї країни, і обидві партії, хоча вони і заявили, і на ділі підтверджують це, що вони підтримують зусилля України у війні проти Російської Федерації, але повинні оглядатися з тим, щоб не нашкодити своїм електоральним симпатіям. Я переконаний, і не тільки я, що після того, як там відбудуться вибори, і буде нова адміністрація, сподіватимемося, що вона буде проукраїнська, багато питань будуть вирішені на користь тих українських запитів, з якими звертається вище військово-політичне керівництво і до Сполучених Штатів Америки, і до лідерських країн Європейського Союзу і НАТО.
Згодна з вами, пане Василю, що дещо це про страх, очевидно, наших міжнародних партнерів, а не про ескалацію, тому що ну куди вже більше, особливо і після Охматдиту, як з таких останніх резонуючих подій. Але і от про що. Щось таке відбувається на території Російської Федерації, зокрема, очевидно, вони також досить потерпають від тих спецоперацій, які проводять українські сили оборони на їх території, бо кажуть, що російський міністр оборони, новопризначений, телефонував у Пентагон, просився на розмову до Ллойда Остіна і хотів повідомити про українську таємну операцію, якої не варто, казав, було допустити. Ну і кажуть, американці були тим занепокоєні. Сьогодні в українській розвідці сказали наступне. Факт такої розмови мав місце. Очевидно, що таки російський міністр телефонував у Вашингтон, що відбувається, я так думаю, не кожного дня і не часто. Можемо тільки міркувати про те, якого характеру і типу могла бути ця операція і що це могло бути, але які ваші версії?
Ну, з цього приводу висловлюються різні конспірологічні версії, і деякі з них мають право на життя і на існування. І з приводу того, що заявила українська розвідка, як розумію, воєнна розвідка, публічних заяв з боку ні Держдепу, ні Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки, ні Ради безпеки цієї країни не було. Стаття ця була, як ми знаємо, надрукована у газеті New York Times, і настільки ми можемо вірити тому, що там закладено, незважаючи на заяву нашої розвідки, це, як кажуть, поки що залишається в таємниці, і важко це все коментувати з приводу того, що дзвінок міг бути, але там могли обговорюватися інші речі, не пов'язані з такими от речами, про які ми зараз обговорюємо. Це, власне, сенсація, що начебто українська сторона щось там таке планувала, і це, очевидно, пов'язано. Ну, тут можна фантазувати дуже багато. Єдина сумнівність в цій інформації, іменно в цій інформації, а не в тому, що могла бути телефонна розмова, що відсутня конкретика. Якщо б була конкретика, пов'язана з тим, стосовно чого могла бути ця операція загрозлива для Росії, тоді можна було б коментувати із відповідними висновками, із відповідними оцінками і все таке інше. А в даному конкретному випадку це просто розмова на тему, і як на мене, вона в певній мірі працює проти України в якому плані? Така солідна газета New York Times, ну, вона прихильна до республіканців в певній мірі, і от таким чином лити фактично бруд на репутацію українського війська і українського вищого військово-політичного керівництва, очевидно, це не зовсім коректно і порядно по відношенню до України, яка потерпає такі жахливі геноцидно-терористичні атаки, і в цій ситуації цей чахлик невмирущий Білоусов щось там чимось обурюється, вийшов на Остіна і про щось там його в цьому конкретному випадку попросив.
Да.
Я б до цієї інформації відносився із обережністю і мав на увазі, що то проти України ведеться дуже потужна інформаційна пропагандистська кампанія Російської Федерації через свої агентурні і лобістські структури і в органах державної влади і управління глобального Заходу, і в медіа, і все таке інше.
Да. Я, пане Василю, хочу ще у вас запитати ще про одну історію. Тут також, очевидно, треба обережно говорити про Україну у всій цій історії, але ми не напрошувались, хочеться сказати. Хочеться сказати, що туареги самі постукали, да, і сказали про те, що ми хочемо вам, брати українці, віддати полонених вагнерівців, колону яких розбили в Малі на кордоні алжирському. Під вечір ось буквально з'явився фотознімок, де туареги розгорнули свій стяг, поруч з ним український. Також були коментарі від української розвідки, від ГУР. Андрій Юсов коментував про те, що ця історія там буде продовжуватися, що міг відбуватися певний обмін інформацією і не тільки. А з приводу військовополонених він каже, що ця інформація чутлива, вона перевіряється. Ми розуміємо, що ЧВК «Вагнер» нам хочеться догнати по всьому світу, і, очевидно, так званий український Мосад буде це робити ще не один рік за все скоєне. Але що відбувається в Малі? І як ви оцінюєте те, що сьогодні ось цей інформаційний шум навколо України в цьому контексті працює?
Ну, треба мати на увазі, що з собою являє африканський континент протягом останніх двох сторіч. Колоніальний континент, потім постколоніальний, потім різні там відбувались процеси із військовими переворотами, із втручанням у внутрішні справи уже незалежних держав, колишніх метрополій і все таке інше. Що стосується Малі, то це колишня колонія Франції, Останнім часом ми знаємо, звідти дипломатичний корпус і невеликий військовий контингент цієї республіки змушений був виїхати через акції протесту, але треба мати на увазі, що ще з радянських часів африканський континент був сферою дуже великого інтересу з боку Кремля в напрямку тому, що там колосальні природні ресурси, золото, діаманти, інші руди, ну і потужний демографічний ресурс, який можна використовувати і в інтересах двосторонніх стосунків, і торгово-економічних відносин, і все таке інше. І зараз, після того, як в певній мірі Захід почав трошки втрачати там свої позиції, в тому числі Французька Республіка, туди активно продовжує втручатися Російська Федерація і оцінювати і вважати, що значна частина африканського континенту, вона повинна бути в зоні впливу Кремля і відповідати їхнім стратегічним і тактичним інтересам, і для того, щоб поповнювати свій бюджет, і для того, щоб насаждати там відповідні режими, які будуть сповідувати політику Російської Федерації. Стосовно цієї конкретної ситуації, так скажу, тут багато чого невідомого. Перш за все, треба мати на увазі, що не дивлячись на те, що там відбувся військовий переворот, прийшла до влади хунта, і яка разом із Нігером і Буркіна-Фасо там намагається створити союзницьку конфедерацію, цілком проросійську. Та ми, тим не менше, з цією країною маємо дипломатичні стосунки. І ці дипломатичні стосунки передбачають одне – невтручання у внутрішні справи цієї країни і будь-якої іншої. Тому багато робиться для того, щоб Україну скомпрометувати, Україну приєднати до якихось процесів і звинуватити в тих чи інших діях, які будуть її виставляти перед світом як загарбницьку країну, яка на словах говорить одне, а на ділі от втручається у внутрішні справи, сприяє там різним негативним акціям на тому ж африканському континенті і все таке інше. З туарегами ситуація там зрозуміла. Це ну, матріархальне плем'я вже давненько там повстає, бореться за створення своєї держави Азавад, але з огляду на те, що там вуха стирчать, Вуха стирчать росіян.
30 секунд, пане Василю, вимушено відпускати.
До цієї інформації треба відноситись обережно, і наша країна ніяких офіційних заяв з приводу того, що ми там щось робимо і десь ганяємо цих вагнерівців, не було. А те, що вони там потерпають зараз от такі негативні явища, це, я думаю, пов'язано із тим, що і французька сторона там не дрімає і не дає можливості розвивати свою присутність Російській Федерації не тільки в Малі, а й в інших країнах африканського континенту.
Спасибі. Спасибі вам величезне. Дякую за розмову. На жаль, вимушена вас відпустити. Василь Богдан, ветеран Служби зовнішньої розвідки, генерал-лейтенант, був нашим гостем сьогодні. Дякую щиро.